А ти знав про існування заборонених ігор по всьому світу? Напиши в коментарях, яку б гру ти заборонив. Перше Thrill Kill. Ця гра була заборонена ще в 1998 році. І вона мала стати найголовнішим конкурентом Mortal Kombat, бо це тривимірний файтинг, дії якого відбуваються в пеклі. Серед персонажів тут божевільний хірург, бібліотекарша в латексі та карлик на ходулях, який захоплюється БДСМ. Але воно й зрозуміло, гра повне божевілля. Друга Drone God. По сценарію гри вся відома людська історія була повністю вигадана таємним урядом, але все на землі породила інопланетна форма життя. Тут зібрані всі можливі теорії змов, які описані доволі правдоподібно. Та їх розголошення, по всій видимості, комусь не сподобалось. Адже розробник гри Гаррі Хорс, колись працювавши на уряд, був знайдений мертвим разом з дружиною у своєму домі. А гра була заборонена.